Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні хочу подивитись, як коридор затемнень вплине на ваші стосунки, на ваше життя. Ми подивимось найближчі десь десять днів, поки він активний, які зміни прийдуть, які двері відкриються, що буде взагалі відбуватися. Дівчатка, не забувайте підписуватись на мої канали та писати мені по особистих консультаціях на Телеграм. Коридор затемнень. Що на вас чекає в цей період? Ваші десять днів найближчі. Обирайте свою карту і будемо зараз дивитись. Нам іноді здається, що ніяк не можуть зірки впливати, але це не так. Одинички. Дуже багато балачок, обговорень, переговорів, якихось консультацій. Будьте дуже уважні та обережні, тому що в якійсь компанії, в якійсь спільноті людей не буде єдності, вас не будуть сприймати так, як треба. У вас буде бажання від всіх втекти. От просто буде таке відчуття, що весь світ проти вас. От, да, як якщо понеділок день важкий, що вівторок, і так весь період. Просто а, ви будете розуміти, що ви не на своєму місці. Вам захочеться якогось спілкування з іншими людьми. Будьте обережні, тому що тут буде період згадування минулого, колишніх стосунків, колишніх чоловіків. Тут можна допустити помилку. Да. Можна замість того, що рухатись вперед, відчувати себе жертвою. Ви будете як бачити якісь знаки, які будуть вам натякати на те, що все погано. Знаки, символи. Ви почнете сподіватися, що минуле зміниться.
Найкраще, що можна щось реабілітувати, реанімувати. Не робіть великих покупок, будь ласка. Якщо ви дуже сильно сумніваєтесь в чомусь, запитайте поради у того, хто знає, хто відає, своїх предків. Це період, коли можна їх згадувати і почитати. Слідкуйте за своїми емоціями, одинички, тому що будете плакати впусту, будете спустошуватись, і потім, дивіться, якщо прийде хвороба, то просто через те, що дисбаланс емоційний та енергетичний. Не треба робити різких рухів. Порада. З ким ви боретесь? Від кого ви втікаєте? Від себе не втечете. Знайдіть золоту середину, мир всередині себе. Будуть якісь неприємні новини і приємні новини, відкриються можливості подорожувати, але оцей період найближчі десять днів не дуже для цього вдалий. Тому що ви поїхати то можете, а там буде як зупинка розвитку подій, тобто не дуже все добре складеться. Двійки. Привіт-привіт. Двійки. Коридор затемнень. Ви як бачите, що все руйнується, просто спостерігаєте. Період невтручання. Гарні новини, поява колишніх. У вас стандартна ситуація, що стосується затемнень. Ви дуже чутливі до них, і ви просто оберете тактику невтручання. Хтось напише, хтось з'явиться, хтось маніпулювати буде, вороги повилазять. Будьте дуже уважні, дивіться, в цей період, хто до вас прийшов здалеку, хто до вас прийшов. Слухайте, дивіться на обличчя людей. Може, якщо ви дзвоните, то по відеозв'язку. По обличчю буде видно, як людина до вас ставиться. Люди будуть, люди будуть надягати маски, гримаси, і вас, ви будете це бачити. Ви в цей період будете нутро людини бачити. Вас не обдуриш.
Ну, ви трошки собі підчистите оточення. Ну, я ж кажу, ви будете бачити людей наскрізь, будете впевнені в собі, але вам буде дуже боляче розуміти, що ви були праві. І що дійсно конкретні люди до вас дуже негативно ставляться. Ви залишите в своєму оточенні виключно тих, хто вас любить. І ви готові до нових почуттів. Ви просто відпустите все старе. Це важкий період, тому що розум його не дуже розуміє. Але ви будете рухатись вперед і, ну, прекрасно проживете його насправді. Не бійтесь когось втратити, хай вони бояться. Ви собі будете троєчки продумувати якісь заняття постійно. Навіть ті, які вам не дуже треба. Ну, вони вам не дуже треба. Давайте в гості сходимо, давайте зі всіма поспілкуємось, ви будете генерувати ідеї, ви будете всім допомагати. На що вам це? Вам дуже хочеться, щоб вас визнали, вас любили, але дивіться, це такий період активності, і тут краще його спрямувати на фінансові питання, саме у роботі самореалізації, не у соціумі. Тому що соціум в кінці кінців, на кінці цього періоду просто скаже вам, що ви були неправі і ви будете розчаровані. Нащо я стільки старався, намагався. Не вирішуйте чужих проблем, не беріть на себе чужі негаразди, то вас не стосується. Ну, до повені у вас буде такий момент. У вас дуже багато енергії. Ну, в принципі, до повені, що тут залишилось? Багато енергії, ви всіх любите. Спрямуйте це на тих, хто дійсно цього вартий. Давайте чесно. Вас буде приманювати все магічне, все гарне, все тепле. Захочеться квітів, любові. Ще раз, подумайте, прям пропишіть цілі. Ви боїтесь рухатись вперед в деяких цілях. І цю енергію спрямуйте туди. Хотіли щось купити – купіть. Хотіли заробити – заробіть. Тут кажуть гроші. Тут період гарний для того, щоб мати або відкрити новий навіть заробіток. Концентруйтесь на собі і на фінансах, не на стосунках, бо можете наламати дрів.